Зверніть увагу, бачите, тут же плитка лежить. Скоро, скоро вся вулиця Лесі Українки буде дороблена. А вітрячки? У нас є відео, де ми з вітрячків дивимось на Ісуса. А тепер є відео, де ми від Ісуса дивимось на вітрячки. Кому цікаво, можна знайти, подивитися. Там теж біля вітряків такий, можна сказати, хороший оглядовий майданчик, Трускавець видно. Все як на долоні, і Трускавець видно, і Борислав, і Дрогобич. Це ринок під синім дахом, правда? Впізнаєте? Так, ринок та ринок. О, а там Європа, Івасюка 1. Такий широкий-широкий будинок, один з найширших. А далі пішло 3-5 Івасюка. Далі той будинок, що всі називають новобудова. Ну як всі приїжджі. Жасмін внизу, котедж Олега. О, тут колись магазин був Торба, а перед тим був Екомаркет, а перед тим Колібріс, а перед тим їдальня була дієтична. Галичанка, здається, називалася. А вище срібний будинок, жовтий будинок, зелений будинок. Шахтар трошки видно. А ось Івасюка йде до гори. Це внизу червоний дах вокзалу. Далі санаторій, церква Миколая дзвіниця. Молдова виглядає. Ріксос. А над Ріксосом, отам, якщо видно, оце оглядова вежа на Цюховому верху. Хто знає, той знає, хто не знає, ми покажемо, що це вона тут знаходиться. А внизу вокзал стоїть потяг Трускавецький. Ха-ха. Тут всі потяги трускавецькі, правда, як я вас? Київ, Трускавець. <coughs> Міротель. Новий будинок в центрі. Ось ще Кристал, правіше Алмаз, Рубін, Янтар. Ще один новий будинок. Ще один не такий новий, Карпатська столиця. А, і цей Грін Парк називається далі Бескет.
І вокзал. А, і там мікрорайончик в полі. А його не дуже добре зараз видно. Розпустилося листя. Тривають ремонтні роботи на дорозі. Ісус споглядає на це все. Ми минулий раз тут стежкою спускались донизу, знаєте, є стежка донизу. 30 секунд і ви на вокзалі. На цей раз підемо трошки іншою дорогою звідси. От таке скупчення кам'яних джунглів, бачите? Це тепер така візитка Трускавця. От, бачите, вибачте, що сам себе перебиваю, хтось питав, як далеко Оріана від вокзалу? От, вокзал і Оріана. Синенька Оріана, червоненький туди вокзалу. Я би сказав, що Оріана на вокзалі, або сказав би, що вокзал біля Оріани, ну, на Оріані, то, <laughs> якщо так можна сказати. Сакури невеличкі. Золота хвилина слави цих рослин минула. До наступного року, до квітня, ніхто на них не буде звертати увагу, ніхто з ними не буде фотографуватися. А коли знову заквітнуть, знову всі будуть тут. І вулиця Лесі Українки. Так виглядає, що вже дуже скоро, тобто за кілька років, тут теж буде плитка. А 9:15 можна ж йти в напрямку до бювету. Бювет побачите в одній з наступних серій, звичайно. Потепліло, ну, звичайно, середина травня. Скоро буде літо. Щодо зміни розкладу потягів чи додавання нових, поки немає ніяких новин. Так виглядає, що і ціни дуже потрібні. Київський 6-8 вагонів ходить, завжди є вільні місця. Дніпровський так само, 8-12 вагонів. Теж завжди є вільні місця.
І Дніпровський продовжує ходити через день. Станом на травень він ходить по парних, а відповідно в червні буде ходити по непарних. Якщо знову ж таки нічого не зміниться, бо а раптом ще щось зміниться, таке насправді може бути. А я тут, бачите, недороблена ділянка. Справа теж не зроблена. Лесі Українки так до Бескиду йде в такому стані. А нижче вже от вулиця Стефаника нижче. Вона ідеальна. Як ідеальна? Ідеально не може бути. Але як для Трускавця я би сказав, що вона ідеальна. Тесла. Тесла. Лексус. Інших автомобілів тут нема. О, чути десь їде східницька маршрутка, впізнаю її по несправних гальмах. Але десь далеко, тобто її чути, але ще не видно. Я вже не пригадую, коли попередній раз київський потяг був такої довжини, що його треба було розчіпляти. А от і вона. Я ж казав, що вона. Зараз обійдемо, напевно, з того боку. Подивимося. Хоч якісь люди будуть в кадрі біля вокзалу, а не так, як завжди. А, і там вдалині видно, от київський потяг, бачите. Десь там далеко, 6 вагончиків.